Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з О С SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок двадцять вісім розділу планування. Тема: як забезпечити швидку роботу в офісі? Як швидко знайти потрібні документи? Як правильно зберігати файли? Ми поговоримо, як правильно зберігати документи, щоб отримати максимальну продуктивність. А ви підпишіться на канал, поставте лайк та мудро прокоментуйте. Тепер про суть справи. Як забезпечити виконання в строк запланованого? Як не втрачати час на передачу іншим документів? Як швидко знайти потрібні документи? Як правильно зберігати файли? Ми дамо відповідь, як це зробити в офісі. І все це можна застосовувати в приватному житті. В усьому потрібен порядок без хаосу. Виділимо три важливі напрямки. Перше. Обмін документів з іншими. Друге. Система збереження документів в офісі та в П К. Третє. Правила називання файлів. Перше. Обмін документів з іншими. Комунікація в офісі з співробітниками найкраще буде через шафу з лотковою системою на прийом та на видачу. Робиться шафа, де з одної сторони все, що передається в відділ чи людині, з іншої сторони те, що вже можна забирати після його опрацювання, перегляду, резолюції, підпису. І робиться по висоті декілька ячейок за кількістю людей чи відділів, з якими комунікують. Сама шафа може мати дві зони доступу, щоб у разі необхідності з одної сторони можна було б класти документи, вкидати в комірки, а з іншої сторони забирати. Причому з застосуванням скляних дверок під замком для захисту. Друге. Система збереження документів в офісі та П К та третє. Правила називання файлів. Зберігання роздрукованих документів в шафах з лотковою системою. Електронні документи зберігаються структуровано та правильно названі для пришвидшення пошуку. Структуру ієрархії для збереження документів ми наводимо вам як приклад.
При зберіганні в назві файлу потрібно забезпечити А. Правильну організаційну структуру. Є доцільність документи, текстові документи, вкладати в папку «Документи», фото в фото, відео в відео. Це пов'язано з швидкістю пошуку та легкості відкривання і копіювання папок і файлів текстових документів, бо вони легші за інші файли. Якщо у вас документообіг невеликий, скановані сторінки документів також можна зберігати в папці «Документи». Але якщо їх об'єм буде великий, скановані документи зберігайте в окремій папці «Документи скановані», яка має однакову підструктуру, як і в папці «Документи». Б. Правильний каталог папок. Каталог повинен передбачати напрямок теми, рік збереження документа, при потребі ще додаткову підгрупу і файли. Всі файли повинні бути розкладені в папки. Папки названі під кожну групу файлів. В. Правильно назву файлів. Файли доцільно називати за назвами дат створення, збереження в порядку від року. Наприклад, дві тисячі двадцятий рік, десятий місяць, тридцяте число. Про щастя від Василя. Тоді ви легко знайдете файл. Я бачив творчих людей, в яких в комп'ютері, на столі, в офісі був хаос. Вони творчі люди. Їх сутність творити, знаходити. Я не бачив успішних бізнесових людей, в яких був хаос в зберіганні файлів. Тому вони бізнесмени. Їх сутність порядок і організованість. Висновки робіть самі. В наступному році ми ознайомимося з матрицею планування часу та розглянемо задачі з планування тижня для директора компанії та дня керівника відділу. А ви підпишіться на канал, поставте лайк, розумно прокоментуйте, перепостіть відео, перегляньте всі сорок одне відео з планування та зробіть практичні вправи. А ще підтримайте канал фінансово, реквізити картки внизу під відео. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.